Тема сьогоднішнього нашого уроку – фізичні вправи та природні рухи і пересування, такі як ходьба, біг, стрибки. Фізичні вправи – це природні та спеціальні рухи. Це особливий вид рухової діяльності, за допомогою якої здійснюється ціленаправлений вплив на людину. Від звичайних рухів вони відрізняються тим, що вони мають на меті і спеціально організовані для зміцнення здоров'я. Фізичні вправи – це рухи, які виконують під час занять фізичною культурою на уроках та вдома, за певними правилами та з певною метою. Фізичні вправи треба вчитися виконувати правильно. Найбільш складні фізичні вправи розучують у школі під час уроків фізичної культури, а прості можна навчитися виконувати самостійно. Фізичні вправи – це запорука міцного здоров'я та гарного настрою. Отож, виконання щоденних фізичних вправ протягом 10-50 хвилин покращить стан фізичного та психічного здоров'я кожного з вас. Ходьба, біг, стрибки – це основні способи пересування. Під час їх виконання людина може змінювати швидкість пересування, повертати у бік голову, змінювати положення рук, змінювати довжину кроків. Багато рухів людина виконує стоячи, сидячи, лежачи. Наприклад, нахиляється, присідає, повертається, піднімає та згинає руки та ноги. Ходьба. Ходьба – природний звичайний спосіб пересування людини. Але ходьба ще й координаційно складний рух, незважаючи на уявну простоту і природність. Під час ходьби хода має бути красивою та легкою. Голову треба тримати прямо, плечі мають бути трохи розгорнуті. Дихати треба ритмічно через ніс, погоджуючи подих із ритмом руху. Правильна ходьба необхідна для гарної постави. Тренувати поставу можна, виконуючи кілька простих вправ. Ходьба на носках, ходьба на напівзігнутих ногах, ходьба у присяді, ходьба, високо піднімаючи коліна.
Біг. Біг – це спосіб прискореного пересування людини. Це коли тіло після відштовхування однією ногою повністю відривається від землі, а потім приземляється на іншу ногу. Є вправи, в яких потрібно бігти швидко, але недалеко. А є вправи, коли можна бігти не поспішаючи, але здолати треба довгий шлях. Бігти вміють всі, це дуже просто. Під час бігу тулуб та голову треба трохи нахилити вперед. Руки зігнуті в ліктях і рухаються у такт крокам, м'язи не напружувати. А дихати треба ритмічно та глибоко. Коли ви біжите недалеко і швидко, ви розвиваєте швидкість, а коли треба бігти велику відстань, ви тренуєте витривалість. Стрибки. Стрибки дозволяють швидко долати різні перешкоди. При виконанні стрибка людина відштовхується від землі, рухається в повітрі і знову приземляється на землю. Вправи у стрибках зміцнюють та розвивають усі основні групи м'язів. Виконуючи стрибки, ви розвиваєте силу, швидкість, рівновагу, окомір і координацію рухів. Існують такі види стрибків, як стрибки у висоту, стрибки у довжину з розбігу або з місця, в глибину, стрибки на одній нозі, стрибки через скакалку. Стрибки можна виконувати з різних вихідних положень. Наприклад, стоячи обличчям, боком або спиною до перешкоди, прогнувшись, зігнувши ноги вперед, назад. З розбігу поштовхом двох і однією ногою, зігнутими і прямими ногами, з поворотом праворуч, ліворуч, кругом на 360 градусів, з різними рухами руками. Отже, ходьба, біг, стрибки – ці рухи є основою для фізичного розвитку людини. Вони сприяють розширенню функціональних властивостей серцево-судинної, дихальної систем, удосконаленню діяльності центральної нервової системи, зміцненню опорно-рухового апарату. А головне – загальному покращенню здоров'я та працездатності. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу.